Доброго часу доби, і сьогодні ми з вами поговоримо про паліативну допомогу хворим на туберкульоз. Спочатку ми згадаємо, що це таке взагалі туберкульоз. Це, як ми знаємо, інфекційне захворювання, яке викликається збудником мікобактеріум туберкульозіс та характеризується утворенням специфічних гранульом в різних органах та тканинах, тобто специфічним туберкульозним запаленням в поєднанні з неспецифічними реакціями та поліморфними клініко-рентгенологічними проявами, що залежать від форми, стадії, локалізації та розповсюдженості патологічного процесу. При туберкульозі можуть вражатись, як ми знаємо, найчастіше це легені, але крім того і лімфатичні вузли, кістки, суглоби, нирки та сечові шляхи, мозкові оболонки, статеві органи, кишківник, очеревина та шкіра. За даними ВООЗ, зараз в Україні зареєстровано близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч осіб, інфікованих туберкульозом, приблизно така сама кількість ВІЛ-інфікованих. І протягом останніх десяти років число хворих, наприклад, на ВІЛ-асоційований туберкульоз збільшилось в десять разів. Ну, про цю когорту пацієнтів ми ще будемо говорити. В контексті паліативної допомоги хворим на туберкульоз ми не можемо не згадати про протитуберкульозне лікування, специфічне етіотропне лікування хворих на туберкульоз, і в залежності від тестів медикаментозної чутливості мікобактерії туберкульозу до тих чи інших препаратів розрізняють, як ви бачите, монорезистентність, це стійкість мікобактерії до одного із препаратів першого ряду, до яких відносяться ізоніазид, рифампіцин, етамбутол та піразинамід. Полірезистентність – це стійкість мікобактерій до двох та більше препаратів протитуберкульозних першого ряду за винятком поєднаної резистентності до ізоніазиду та рифампіцину. Множинна лікарська стійкість – це стійкість мікобактерій до двох та більше протитуберкульозних препаратів першого ряду, але обов'язково до комбінації ізоніазиду з рифампіцином. Преширока лікарська стійкість – це стійкість мікобактерії туберкульозу до фторхінолону, це левофлоксацин і або моксифлоксацин в доповнення до множинної лікарської стійкості або рифампіцин-резистентного туберкульозу. Широка лікарська стійкість – це стійкість мікобактерій до будь-якого фторхінолону і, як мінімум, до одного з препаратів групи А, це бедаквілін і або лінезолід, в доповнення до множинної лікарської стійкості або рифампіцин-резистентного туберкульозу. Ну і резистентність до рифампіцину визначається генотипічними методами при наявності чи відсутності стійкості до інших препаратів, включає будь-яку резистентність до рифампіцину незалежно від того, це моно, полі, множина, преширока чи широка резистентність мікобактерії туберкульозу. І в контексті саме паліативної медицини, чому ми застосовуємо паліативну медицину проти туберкульозним, туберкульозним, точніше, хворим, це те, що протитуберкульозні препарати Вони виявляються в наші роки вже не такі ефективні, так як мікобактерія туберкульозу, вона набуває резистентності, як ви бачите, і різні форми цієї резистентності можуть виникати в конкретних хворих, виявлятись, так? Виявляються, знову ж таки, тестами ем, чутливості, медикам... тестів медикаментозної чутливості мікобактерій туберкульозу до різних препаратів протитуберкульозних. І в контексті цього хворі, наприклад, з чутливим до антимікробної терапії туберкульозом легень і або органів дихання з ізоніазид-резистентним і полірезистентним туберкульозом, незалежно від ВІЛ-статусу та бактеріовиділення, у вісімдесяти дев'яноста відсотків виліковуються і потребують таким чином застосування лише деяких аспектів паліативної допомоги. Лікування ж хворих на резистентний туберкульоз проводиться з урахуванням спектру стійкості мікобактерій за результатами тесту на медикаментозну чутливість, проведеного бактеріологічними та генетичними методами. Схеми таким чином лікування хворих на резистентний туберкульоз складаються на підставі рекомендацій зведеного керівництва ВОЗ з туберкульозу, модуль четвертий, лікування, лікування лікарсько-стійкого туберкульозу дві тисячі двадцятого року і наказу МОЗ України «Стандарти медичної допомоги туберкульоз номер сто два від дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. У пацієнтів з підтвердженою множинною лікарською стійкістю або стійкістю до рифампіцину, моно- чи полірезистентність, і при цьому збереженою чутливістю до фторхінолонів, що підтвердженими даними е, тестів медикаментозної чутливості мікобактерії туберкульозу, до початку лікування, незалежно від ВІЛ-статусу, в якості пріоритетної застосовується схема лікування бі пі ей ел ем. Як ви бачите, ось ця схема, яка включає бедаквілін, претоманіт, лінезолід та моксифлоксацин. Якщо ж в даному випадку чутливість до фторхінолонів не збережена, то схема без моксифлоксацину застосовується бі пі ей ел. Ну, дозування не буду вам зачитувати, ви все бачите на екрані. Для пацієнтів, які не відповідають вимогам бі пі ей ел ем або бі пі ей ел, так ось цим схемам для резистентних з множинною лікарською стійкістю або стійкістю до рифампіцину мікобактерій, при цьому зі збереженою чутливістю до фторхінолонів, незалежно від ВІЛ-статусу, може призначати стандартний короткостроковий пероральний режим лікування на основі бедаквіліну тривалістю дев'ять-одинадцять місяців. Таким чином, схема може виглядати так, таким чином. Так? Перша схема – це, наприклад, в інтенсивну фазу шість місяців застосовується бедаквілін шість місяців, так, плюс чотири-шість місяців комбінації левофлоксацину або моксифлоксацину, клофазиміну, піризинаміду, етамбутолу, високодозного ізоніазиду, етіонаміду або протіонаміду. І підтримуюча фаза в п'ять місяців левофлоксацин або моксифлоксацин, клофазимін, піризинамід, етамбутол. Друга схема – це в інтенсивну фазу шість місяців бедаквілін, лінезолід два місяці, плюс чотири-шість місяців комбінації фторхінолону, наприклад, левофлоксацин, моксифлоксацин, клофазиміну, а також піризинаміду, етамбутолу, високодозного ізоніазиду, а в підтримуючу фазу левофлоксацин або моксифлоксацин, клофазимін, піризинамід, етамбутол. А, ну, крім того, якщо є вже неефективними ці схеми лікування, які ми з вами згадали, бі пі ей ел ем або бі пі ей ел, або ж ця схема, яка називається стандартний короткостроковий пероральний режим лікування за допомогою бедаквіліну. Так, якщо ці режими не ефективні або є протипоказання до цих режимів при резистентній мікобактерії туберкульозу, то призначаються індивідуалізовані режими лікування антимікобактеріального лікування, так, проти туберкульозу з більш ніж або дорівнює чотирма ефективними препаратами згідно з чутливістю мікобактерії туберкульозу в конкретному випадку. Ну ось, наприклад, довготривалий режим протягом вісімнадцяти місяців ви бачите на екрані а, таку схему. Перші шість місяців чотири препарати з груп А і Б, включно з бедаквіліном, і далі дванадцять місяців ті ж без бедаквіліну і загальна тривалість вісімнадцять місяців.
Крім того, як ми говорили, що зараз значно збільшується рівень ВІЛ-асоційованого туберкульозу, і таким чином туберкульоз плюс СНІД – це досить поширене явище. Туберкульоз – це взагалі найпоширеніше опортуністичне захворювання при ВІЛ-СНІД. Ризик туберкульозу у ВІЛ-позитивних в двадцять разів вищий, ніж у ВІЛ-негативних пацієнтів. Таким чином, ВОЗ оголосила епідемію коінфекцію туберкульоз ВІЛ у регіонах з високою поширеністю ВІЛ. Туберкульоз – це провідна причина смерті серед осіб, які живуть з ВІЛ, це близько третини всіх сімей, смертей, пов'язаних зі СНІДом. Особливостями перебігу туберкульозу у ВІЛ-інфікованих є вираженість астенії, тривалої лихоманки, кашлю, схуднення та діареї, хвилеподібний перебіг та часті позалегеневі комбіновані форми, ураження лімфовузлів, гепато- та спленомегалія, анемія і часті супутні інфекції – це пневмоцистна пневмонія, цитомегаловірусна пневмонія та різноманітні мікози. В пізніх стадіях ця коінфекція туберкульоз ВІЛ має високий рівень страждання, болю, кахексії та соціальної ізоляції. Тому для паліативної допомоги, в контексті паліативної допомоги ці, ця категорія хворих ще більш важка. Необхідна для цього інтегрована паліативна підтримка – це контроль болю симптомів, психоемоційна допомога, соціальна підтримка, супровід під час термінальної стадії. Медична допомога, саме лікування такої коінфекції, туберкульоз ВІЛ, воно проводиться окремо за наказом МОЗ України номер сто два двадцять третього року, тобто стандарт медичної допомоги для туберкульозу та антиретровірусна терапія згідно з наказом МОЗ України номер двадцять дев'яносто два дві тисячі двадцять другого року, ВІЛ-інфекція. Отже, стосовно тепер паліативної допомоги і коли ми можемо призупинити протитуберкульозну терапію, коли ми більше вже схиляємось до паліативної допомоги для пацієнтів з туберкульозом. Отже, коли можливе призупинення протитуберкульозної терапії, це коли встановлена невдача лікування, а саме відсутність ефекту, вичерпані резерви хіміотерапії та неможливе оперативне втручання. Невдача лікування, вона підтверджується при більш або дорівнює двох позитивних посівах мокротиння протягом останніх дванадцяти місяців або збереженні бактеріовиділення більше або дорівнює вісім-десять місяців. Низька прихильність до лікування, незважаючи на е, умови, а також ознаки невдачі через чотири місяці лікування, тобто постійне бактеріовиділення, прогресування процесу, поширена резистентність, тяжкі побічні реакції лікування хіміотерапії, також кахексія, дихальна недостатність, супутні патології, які не дозволяють продовжити цю терапію.
Рішення приймає Центральна лікарська консультативна комісія резистентного туберкульозу. Саме ця комісія приймає рішення про призупинення протитуберкульозної терапії з урахуванням прогнозу лікування, так, тобто оцінка прогнозу лікування, виліковування саме, можливості витримати терапію без шкоди для пацієнта, соціальні умови підтримки оцінюються також в комплексі, і після прийняття рішення складається план паліативної допомоги, який надають пацієнту та його родині. Основна мета тоді паліативної допомоги – це зменшення страждань, контроль симптомів, підтримка гідності та якості життя. Аргументами, звичайно, будуть якість життя, тобто, знову ж таки, неефективність терапії, яка спричиняє значні страждання, і здоров'я при цьому суспільства, тому що є ризик поширення суперрезистентних штамів мікобактерії туберкульозу. Отже, в контексті цього туберкульоз, який є в контексті паліативної медицини, коли ми говоримо саме в цьому, в цьому ключі, можна сказати, в контексті паліативної допомоги, важливо розуміти, що хоча туберкульоз є виліковним захворюванням, у багатьох випадках потреба в паліативному підході нікуди не зникає, і, як ми вже зрозуміли, внаслідок поширеності резистентності мікобактерії туберкульозу, навіть паліативна допомога може стати основою для пацієнта вже важкого пацієнта з важкою резистентністю та неефективністю лікування. Отже, по-перше, за керівництвом ВООЗ, паліативна допомога – це етичне зобов'язання системи охорони здоров'я, тобто полегшувати страждання незалежно від прогнозу. По-друге, особливо високі потреби спостерігаються у випадках мультирезистентного, як ми сказали, або дуже резистентного туберкульозу, коли шанси на повне виліковування знижуються, а симптоми, тобто болі, кашель, дихальна недостатність, набувають хронічного характеру. По-третє, страждання пацієнтів з туберкульозом не обмежуються лише фізичними симптомами. До них додаються психологічні – це тривога, депресія, стигматизація, соціальні – це бідність, бездомність та ізоляція. І нарешті важливий момент – паліативна допомога має бути інтегрована у весь курс лікування туберкульозу, а не відкладена на кінець, і повинна надаватись одразу, як потрібно, на різних рівнях. Це на рівні лікарні, амбулаторії, спільноти та дому. Отже, коли паліативна допомога стає основою, коли є, знову ж таки, прогресування резистентного туберкульозу з наростанням серцево-легеневої недостатності, поєднання туберкульозу з ВІЛ-СНІДом або вірусними гепатитами Б, С в стадії декомпенсації, постійне бактеріовиділення, пре, широка лікарська стійкість або широка лікарська стійкість туберкульозу, неефективність хіміотерапії, кахексія, дихальна недостатність, сепсис, наявність важких психічних або неврологічних порушень, глибоких трофічних розладів, онкологічний чи хронічний больовий синдром, втрата здатності до самообслуговування, потреба в постійному догляді, тяжкий соціальний статус, це безхатченки, звільнені з місць позбавлення волі тощо. Тобто паліативно-хоспісна допомога показана при невиліковному прогресуючому туберкульозі, коли немає ефекту від лікування, тоді основна мета – це полегшення страждань, контроль симптомів, підтримка гідності пацієнта. Особлива увага також надається соціально вразливим групам, які не мають доступу до тривалого лікування чи догляду. Тепер визначимо основні потреби пацієнтів з туберкульозом легень і як ми можемо їх закрити в контексті паліативної допомоги. Отже, пацієнтів з туберкульозом існує широкий спектр потреб, які виходять далеко за межі простої медикаментозної терапії. Це і фізичні потреби, очевидні симптоми – це постійний кашель, задишка, біль в грудях, стомлюваність, побічні ефекти довготривалого лікування. Психологічні потреби, діагноз туберкульозу, як ми знаємо, часто супроводжується тривогою, відчуттям провини, соціальної ізоляції через стигматизацію. Ці фактори можуть суттєво впливати на дотримання та лікування якості і якість життя. Отже, соціально-економічні потреби. Багато пацієнтів також стикаються з фінансовими труднощами, витрати на транспорт, втрачена робота, нестабільність житла або харчування, які часто знижують шанси на успішне лікування. Освітні та інформаційні потреби є у таких пацієнтів, загалом хворих на туберкульоз, тобто пацієнтам та їх родичам потрібна ясна інформація про хворобу, що очікувати, як її контролювати, як взаємодіяти з системою охорони здоров'я, і без цього ризик порушення режиму лікування підвищується. Ну і потреба в супровідній підтримці, тобто пацієнтам потрібна допомога не лише лікарів, а й соціальних працівників, волонтерів, груп підтримки. Родичі-доглядальники також потребують ресурсів та відпочинку. Тому, як ми говоримо про паліативну допомогу, як завжди, це комплексна мультидисциплінарна команда. Стосовно медичних аспектів паліативної медицини, перший момент – це інтеграція паліативного підходу. Згідно з рекомендацією ВОЗ, паліативна допомога має розпочатись якнайраніше, не чекати останньої стадії. Другий момент – ключові симптоми, які потребують лікування, це біль, який може бути пов'язаний з ураженням кісток, нервів, симптоми лікарського токсикозу, задишка і кашель при легеневому туберкульозу, ураження дихальної системи чи після лікування, кахексія, слабкість, інтоксикація, побічні ефекти антитуберкульозної терапії.
Третій момент – це пакет медичних заходів в паліативному туберкульозному догляді, це від анальгетиків неопіоїдних, опіоїдних до бронходилататорів, кортикостероїдів, засобів для зняття симптомів нудоти, діареї. Крім того, обладнання – це киснева терапія, особливо при задишці. Ну і четвертий момент – це довгостроковий догляд. Тобто після завершення лікування туберкульозу пацієнти мають, можуть мати залишкові ураження легень, кісток та нервової системи, тому паліативна допомога треба і на цьому етапі для контролю симптомів, покращення якості життя та моніторингу. Контроль болю, як ми знаємо, може знову ж таки бути застосований за сходинками, триступеневою схемою ВОЗ, починаючи з нестероїдних протизапальних препаратів, далі, якщо не допомагає парацетамол, наприклад, з кодеїном, тобто також слабкими опіоїдами, і за потреби такі сильні опіоїди, морфін, наприклад. Для полегшення дихання це киснева терапія, концентратори, морфін, який також зменшує задишку, харчова підтримка – це повноцінне дробне харчування, контроль нудоти та блювання, за потреби поживні суміші – це амінокислоти, глюкоза, мікроелементи. Симптоматична терапія – це кодеїн, який є протикашльовим та знеболювальним препаратом, засобами для бронхоспазму, жарознижувальні, протитривожні препарати. Медичний нагляд – це регулярне відвідування лікаря та психологічна підтримка, особливо вдома, госпіталізація чи хоспісна допомога за потреби, хоспіс чи сестринський догляд вдома, знову ж таки, профілактика ускладнень, крім того, це догляд за порожниною рота, профілактика пролежнів, судом, підтримка гігієни і захист інфекційний медперсоналу, тому пацієнт після відміни терапії може залишатись заразним, тому дотримання заходів безпеки обов'язкове. Госпіталізація, догляд в умовах стаціонару, хоспісу чи вдома при належній організації інфекційного контролю може застосовуватись, і догляд, профілактика пролежнів, м'язових контрактур, санітарно-гігієнічні заходи. Ну і інфекційний контроль, як ми сказали, це обов'язково. Отже, умовами паліативного лікування хворого на невиліковний туберкульоз вдома є наявність у хворого окремої кімнати з вікном та спальним місцем, наявність особи, яка буде доглядати хворого, також обізнаність цієї особи в питаннях інфекційного контролю, проведення перевірки на наявність симптомів туберкульозу у всіх осіб, які контактують з пацієнтом та доглядають його, застосування працівниками і іншими особами, які доглядають хворого, респіраторів під час відвідування і спілкування з хворим з бактеріовиділенням, проведення частих провітрювань в приміщення, постійне та якісне виконання поточної дезінфекції, навчання пацієнта, а особливо гігієна кашлю, використання марлевих масок тощо.
Проведення симптоматичного лікування та цілісної підтримки, заборона хворим відвідування громадських місць, користування громадським транспортом. Показання для госпіталізації хворих на туберкульоз, яким проводиться паліативне лікування, це масивне бактеріовиділення у хворого на туберкульоз множинною, преширокою чи широкою лікарською стійкістю, легенева чи серцева недостатність першого-третього ступеня, розвиток ускладнень, це легеневі кровотечі, спонтанний пневмоторакс тощо, інтенсивний больовий синдром, наявність тяжкого ступеня амілоїдозу внутрішніх органів, наявність в осередку туберкульозної інфекції осіб з ВІЛ-інфекцією, прогресування супутніх хвороб, глибокі трофічні розлади, це виразки пролежні, також тяжкі рухові порушення чи інші клінічні стани, що призводять до стійкого зниження або втрати фізичних і або психічних функцій, через що пацієнт потребує постійної медичної допомоги та сестринського догляду. Отже, тепер стосовно організації паліативної допомоги при туберкульозі в Україні, саме в Україні, так як ми знаємо, є загальна така ідея, тобто в сучасних підходах паліативна допомога при туберкульозі – це складова комплексного ведення хворого, повинна надаватись разом з протитуберкульозним лікуванням, а не лише в кінці життя, що і підкреслюється також ВООЗ в матеріалах щодо паліативної допомоги для лікування хворих на туберкульоз. Паліативна опіка спрямована на запобігання та полегшення страждань під час та після лікування. В Українах, в Україні нормативно це закріплено в стандартах медичної допомоги туберкульоз, тобто наказ номер сто два від дві тисячі двадцять третього року, який оновив національні підходи відповідно до рекомендацій ВООЗ і містить положення про інтеграцію паліативних заходів у ведення хворих на туберкульоз. Окремий дуже важливий аспект – це інфекційний контроль. Пацієнти з відкритими формами туберкульозу можуть бути епідемічною небезпекою, тому відділення паліативу чи виїзні бригади мають дотримуватись стандартів інфекційного контролю. Це вентиляція, ізоляція, засоби індивідуального захисту, облік бактеріовиділення згідно наказу МОЗ щодо інфекційного контролю. Клінічна складова організації включає протоколи контролю симптомів, стандартизовані алгоритми для купірування болю, задишки, кашлю, забезпечення киснезалежної терапії, корекція харчування та лікування ускладнень, сепсис, кахексія. Важливо також одночасно координувати антитуберкульозну терапію у пацієнтів з множинною лікарською стійкістю чи широкою лікарською стійкістю мікобактерії і паліативну симптоматичну допомогу. Рішення про переведення на паліативний режим ухвалюється комісією при наявності критеріїв невдачі лікування.
Не менш важлива психосоціальна підтримка та робота зі стигмою, тобто соціальні працівники та неурядові організації допомагають вирішувати питання житла, харчування, забезпечення препаратами та технологіями, організацію догляду. Для реалізації цих функцій залучаються місцеві соціальні служби та благодійні організації в тісній співпраці з медичними закладами. І для впровадження організаційної моделі потрібна державна політика та фінансування, тобто включення паліативних послуг в пакети ен це зе у, навчання персоналу з інфекційного контролю та паліативної медицини і моніторинг якості послуг згідно із національними стандартами. На жаль, в Україні на сьогодення відсутні як стандартизовані протоколи надання паліативної та хоспісної допомоги інкурабельним хворим на туберкульоз, коінфекцію туберкульоз ВІЛ, так і спеціалізовані заклади паліативної допомоги цим хворим. Тому, тому в нашому випадку є велика кількість викликів в Україні – це руйнування інфраструктури, обмежений доступ фронтових, тимчасово окупованих зонах, висока частота мультирезистентного туберкульозу, низька прихильність до лікування. Звичайно, соціальні бар'єри – це стигматизація, безхатченки, втрачений зв'язок з медичним супроводом, недостатнє фінансування та залежність від донорів, кадрові дефіцити. Тому для покращення було б добре застосовувати розбудову мобільних домашніх бригад, телемедицину, посилення мультидисциплінарного підходу з соціальною підтримкою включення, стабілізацію фінансування, паліативні послуги мають включені бути до гарантій, ну і освіта кадрів, стандартизація процесів та міжсекторна співпраця. Отже, якщо робити висновки, то туберкульоз – це не лише інфекційне, але й соціально-медичне захворювання, яке часто потребує паліативного підходу. Паліативна допомога покращує якість життя пацієнтів з резистентним, прогресуючим чи ускладненим туберкульозом. Але є основні виклики – це мультирезистентність, коінфекції, соціальна вразливість та недостатність ресурсів в Україні. Для цього необхідна інтеграція паліативної допомоги в протитуберкульозну службу на рівні первинної та спеціалізованої ланки. Пріоритетами розвитку є мультидисциплінарність підходу, мобільні служби, освітні програми, стабільне фінансування заради гідної якості життя та підтримки пацієнтів з туберкульозом на всіх етапах хвороби. На цьому все. Дякую за увагу, і в кінці в описі до відео я надам основні використані джерела, а саме їх посилання. Ну, тут ви їх бачите, ці використані джерела. Отже, до наступних включень.